Сама, сама, сама дорога.
Самий сильний здобуток.
Да, саме сильний здобуток.
Тому що це ж, наскільки я пам'ятаю, ти обійшла свою головну конкурентку.
Да, головну конкурентку.
Перед тренуванням фітнесистка Марія Бурлака демонструє свої нагороди. Впорядкувати здобутки допомагають чоловік спортсменки.
Вона готувалася самостійно, без тренера, і всі рішення доводилося приймати самостійно. Було багато хвилювань, сумнівів, чи правильно я це роблю, чи неправильно.
Психологічно було найважче, мабуть, розуміти, що все залежить тільки від мене, полагатися було ні на кого.
Та побороти хвилювання таки вдалося, додає спортсменка. Це кадри зі змагань, які відбулися у Севільї, Іспанії. Марія виходить на спортивний майданчик. Тут змагається одразу у кількох категоріях. Конкуренція, говорить фітнесистка, була величезною.
В ростовій категорії сто шістдесят сантиметрів було аж тридцять три спортсменки. Дуже велика конкуренція за мій весь час змагань, мою кар'єру змагальну, це найбільша кількість суперниць.
Та вихід за виходом Марія піднімається в рейтинговій системі змагань. Спершу черкащанка виборює золото у ростовій категорії до ста шістдесяти чотирьох сантиметрів серед жінок-майстрів віком понад тридцять п'ять років. А потім стає чемпіонкою в абсолютній категорії майстрів, переповідає чоловік Марії.
Я голосував на весь дім. Син в цей час робив уроки, чи відійшов на хвилинку, я вже не пам'ятаю, це було як в якомусь марині. Він прибігає з такими очима, що сталося? Я кажу, мама перемогла в своїй ростовій.
Та окрім двох перемог на майданчику в Іспанії Марія взяла реванш, як сама каже, у принципової суперниці.
Але найголовнішою суперницею була дуже гарна спортсменка з Росії Анастасія Золотая, яку, якій я поступилася весною. На чемпіонаті Європи я стала другою, вона першою, але цього разу ми показали клас.
До кінця року, каже Марія, планує поповнити свою колекцію нагород новими трофеями.
Чемпіонат світу буде проходити також в Іспанії, в місті Санта-Сусанна, а потім вже трошки відпочинку.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному.